Отже, 12 вересня, думи мої думи, йду я плантацією, виноградною плантацією. Нещодавно роздумувала, слухала протоієрея, я слухаю різні проповіді. Бо ти, Боже, ми всі діти твої, і кожен несе свою частину істини, бо вся істина в тобі. Ми не можемо все постигнути. І ти відкриваєшся як через православних, як через католиків, які нас прихистили тут в монастирі, так і через, повторюсь, православних, протестантів, і через інші віросповідання, де проявляється просто любов. Бо все, що без любові, воно теж. Ділами не спасемося, Ісус, наше спасіння. Смачний виноград, кусіть і видіть, яка блага Господь. От сонечко вже сідає, 18:31, 12 вересня, нагадаю. І незабаром Рош ха-Шана. Це мій перший Рош ха-Шана, коли Дух Святий вже так мені прямо сказав, що треба, необхідно. І я роздумувалася про глечик, який був нащерблений, який комплексував, що він нащерблений. І по дорозі водичка розхлюпувалася. І потім, коли назад поверталися, всі дякували квіти, які він поливав по дорозі. І дякували трави. Так наші ці певні, так, скажімо так, Бог допускає ці всі випробування, і треба про них говорити дійсно, щоб допомогти іншим, скажімо так. От мій брат отримав четверту стадію, не як получив діагноз, навіть не думав, що так воно буде, спортом займався, десь кілограм бігав, кілометрів бігав майже щодня, а тут хопа, і такий діагноз огорошив, скажімо так. Він поділився тим в інтернеті, відповідно, інші стали перепровірятися, і хтось вже зробив операцію ще доброякісної пухлини, так. У нього, на жаль, печінка збільшилась у 2 рази. І треба донором бути мені печінки, дай Боже, щоб він пройшов хімію далі. Що хочу сказати, в тебе, Боже, нічого не випадково. Навіть оці надщерблинки, якісь проблеми. Я повторюсь, я своє шукаю, у кожного є свої якісь моменти. І період покаяння ще іде до Рош ха-Шана. Так, проблема з харчуванням у мене, так, якось в роду заїдання, так. Проблеми заїдаємо, щастя заїдаємо. І, то есть, такої міри. Але в Італії вчуся, тут пасту вони міряють грами, то для мене було нове, от як це так, макарони і ваги. Так, 70 грам, порція. І так я як працювала дідушок, бабушок, сеньор, ще з 15 року. Так. А зараз тут нас італійці прихистили, Дух Святий мене тут посадив, сказав, молися. І ходимо на підзаробітки, ми, українці, 11 нас тут.
Дух Святий говорить, те, що важливо ще сказати. Дух Святий підводить до оливи. Ось вона в процесі дозрівання. Але можна оливу законсервувати, а можна отримати масло. А масло то ще якась більша ще цінність, так? Але щоб пройти ту стадію отримання масла, треба, щоб її чавили так серйозно. Тож, щоб ми отримали теж той особливий плід, допускається це чавіння, допускаються екзамени, які ми проходимо, випробування. Приїхала в Італію, нікого тут, ні родичів немає, ні знайомих таких, що іменно рідних. Але, да, слава Господу, на першому етапі там 5 днів мене одна, скажімо так, віруюча, трошки допомогла мені адаптуватися. Але потім сказала, лишайся, я не лишила, вона сказала, більше не помагатиму. І мені прийшлося міняти регіон. Я просто довірила себе в руки Бога. Ну так, я заплатила там певній жінці, щоб якось так мене довезли. Мені підібрали роботу. Ну, що було, те отримала. Тоді я працювала з сеньорою Терезою. Хоч так в неї там проблемки були, але ніхто більше 10 днів з нею не працював, скажімо так. Але Господь дав мені витримку, я 3 місяці з нею таки працювала так. Тож, тебе, Боже, нічого не випадково, вся слава тобі. Тобі честь, хвала і поклоніння, слухайте пророчі молитви Яни Тітової. Отак йду, і от що Дух Святий мені дає так в уста. Тобто учимося, ведемо духовний щоденник. Той щоденник тоді допомагатиме вам самим. Взагалі щоденники я вела з 13 років точно. Ще бабуся мене з дитинства вчила, що треба дякувати Богу, що Бог з нами, Він допомагає. Якось я просила підтвердження, чи Бог існує. І то вже було майже в 19 років, чи в 19, так. Я їхала в автобусі, була чарівна веселка. Я заказала так собі, кажу, от така гарна веселка, от зараз як ще красна машина проїде, то ти, Боже, існуєш. Отак мимо. І так раз, і красна машина їде. То було теж провіряв, там буде роса чи не там. В Біблії є такі теж провірки. Я взагалі тут просимо Дух Святий, щоб нам підтверджував, чи від нього то, чи ні, бо дійсно багато є, що не від Бога, скажімо так, але віруючим все на благо, то факт. І якщо ви віруючі, так, хрещені Духом Святим і не покупані просто, то ви не можете мовчати про Ісуса, про Духа Святого, про славу Богу віддавати. І провірте себе. Скільки разів в день ви ділитесь з людьми про Бога або славите Його тет-а-тет.
І це підтвердить, чи ви покупані, чи ви хрещені. Тож, якщо нема цього внутрішнього поштовха, значить, ви просто покупані, вас просто благословили. Не було то від серця, це якщо в дитячому віці, то взагалі я так мовчу, да? А якщо в дорослому віці, теж буває, там люди якось так хрестяться швиденько. І теж нема того бажання говорити про тебе, Боже. Але все, що навколо нас, це твій прояв твоєї Божої любові. Вкусите и видите, как благ Господь, да? От так запам'яталось мені. Все, що є, воно від тебе. Che buono, як кажуть італійці. До речі, це буде виноград на вино, щоб приймати причастя. Тож, хто дивиться це відео, прийміть причастя. Бо вино – це символ крові Ісуса. Якщо ви будете на лозі, ми будемо на лозі. Гілки, які не приносять плід, вони обрізані, кидаються в вогонь. А ті, що дають плід, вони поряд на лозі, в Ісусі. А виноградар, хазяїн – це Бог. Ось така притча.